Всіх вітаю! Ви на каналі Квіти та інше, я Інна, і сьогодні у нас буде відео по калібрахоа, по такій ось красуні. Дивіться, яка вона, зараз як я скину штатива, може бути чарівна. Тому сьогодні буде відео про посадку цієї красуні, про її формування, як досягти такого гарненького квітування, ось рівномірного, головне, що. Ну, відео все на цю тему. Буду показувати, як прищіпую, буду показувати, як висаджую, чим поливаю, чим підживлюю який субстрат. Кому цікаво, лишайтеся, кому не цікаво, гортайте і дивіться те, що цікаво вам. Ну, а ми продовжуємо. Тож, сьогодні калібрахоа. У мене ось така красуня. Дивіться, яка ж це, ну, неймовірна прямо красота. Росте вона у мене в, ну, тут десь п'ятсот п'ятдесят мілілітрів вже. Тут відразу я висаджувала три е, саджанці, три живця. Е, що хочу наголосити, що кругом в кашпо е, калібрахоа я висаджую по три живця. Можна висаджувати й один, але він буде довго нарощувати. А так все-таки калібрахоа на першому терміні квітування терпить невеликий об'єм ґрунту, тому е, це їй підійде. Висаджувати буду ось таке кашпо. Тут три і сім літра. Щодо субстрату. Субстрат дві частини торфу, торфяного субстрату Реківа, одна частина кислого субстрату. Це в мене еко. Просіяла його, тому що він, ну, він для лохини, він там з кору, і частинки кори, і там якісь дрова, ну, всяке таке. Тому я її просіювала і змішала. Зараз, щоб краще було видно, віддвину. Змішала, додала сюди трішечки агроперліту і осмокот. Вірніше, у мене зараз плантакот. Ось такі гранулки. З розрахунку дванадцять грам на чотири літри. Ну, там три-чотири грами йде на десять літрів. Я ось сюди десь приблизно дванадцять грам змішала. Це все робила сама, щоб вас не затримувати. Дивіться, субстрат у мене легкий, пухкий, це головне для калібрахоа також. Єдине, що він у мене стояв на сонці тут і пересох, тому буде трішки важче робити ямку. Ну, то нічого. Ось така красуня, повторюю. Тут три живця, їй вже тут не подобається, я так бачу. Корінці ще невеликі, але я її буду вже пересаджувати. Ну, така коренева, бачите, з цього боку трохи менше, ну таке. Але я пересаджу, хай вже росте. Ось така красуня. Ну, вирішила на її прикладі показати, тому що все-таки потрібно її пересадити, яка вже не є, то коренева не гарна, я вам так скажу. Але така вона в мене. Я її не обірвала, ось вона квітує і не хоче поводитись так, як їй потрібно, нарощувати корінці. Ну, ви бачите, що я роблю. Ось. Тепер вийму обережно. За рахунок того, що е, сухий сильно субстрат, то він обвалюється. А так, в принципі, ще трішки. Ну, якось я це роблю незграбно, але я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Так, досипаю.
Ось так. Ну, це ви з цим розберетеся і самі, не це я хочу показати. Це так лише частина. Трохи відходила до сиплю ще ось. Видно різниця. Бачите, це інший субстрат і вологий. І ось вже видно, що воно виходить. Так. Поливаю. Чим поливаю? Поливаю ось такий в мене компот Пепсі. Що в ньому? Актара, тому що все-таки я не довіряю ґрунту ось цьому кислому еко. Тут в мене актари з розрахунку два грама на літр. Ну, у мене навіть не актара, а актор, дешевший препарат, який має такий самий склад, як актара. Не знаю, настільки він е, дієвий ще. Ну, надію, що дієвий. Ну, ніби зараз все з ним добре. От, е, з розрахунку два мілілітри на літр Максим. Це від кореневих гнилей, знову ж таки, щоб субстрат трішки обеззаразити, якщо там є якась хвороба. Ну і ще кореневий стимулятор Віла. Дивіться, це все не обов'язкове, це бажане. Тобто, якщо ви впевнені в своєму субстраті, от якби в мене було зараз тут якийсь, ну, торф типу Класмана, знаєте, тут сто відсотків віриш, що він гарний, можна його нічим не проливати. Якщо рослина оброблена і торф гарний, це не обов'язково. Лише кореневий стимулятор. Якщо ви не впевнені, то пролить. Тож зараз проливаю. Земля, ви бачите, настільки вона трохи висохла, що вона і вода не вбирається. Ну, лишила тут його і пішла. Поки знайшла час, зараз дуже багато різної роботи з рослинами. Оця спека, вона не дає видихнути. Поливати потрібно двічі на день. Воно за день все пересихає і, коротше, кошмар. Зараз я якось поверну. І виходить, що тратиш дуже багато часу на поливання. У мене виходить дві години зранку, ще й вечором дві години. Ну, коротше, таке. Ну, не про це. Ось така красуня, болотівся. Чисто працювати я не вмію. Що тепер? Тепер нам потрібно всі оці квіточки зрізати, навіть якщо вам це шкода. Ну, я б радила, тому що зараз рослина буде укорінюватись. Тим більше ви бачили, який корінець в неї. В них, ну, такий слабенький, тому що все-таки я їй дозволила квітувати. Тому я оці всі квіточки зараз зріжу. Зупинити квітування калібрахоа дуже тяжко, я вам скажу. Вона вже як почала, почала, вірніше, то буде квітувати. Але все-таки отак при посадці, коли оце обрізати, то їй буде легше все, ну, привикати до нового ґрунту. От. Як не шкода, але ж це буде тільки їй на користь, потрібно розуміти. Люди чомусь шкодують. Сьогодні вони приходили до мене покупці, Я винесла, ну там вони брали та й дали, а він вже, знаєте, деякі в сторони поліз. Я його раз-раз обрізати, і там іншу петунію. Людина каже, ні, ні, не чіпайте. Я, Боже, кажу, ну це ж тільки на користь. Не бійтеся ніколи оце різати. От, буде тільки краще. Ну, в принципі, ось так. Тепер лишаємо його і буде в нас вона рости. Полили гарненько. Звісно, якби був субстрат кислий, те, що кислий в мене якби був іншої якості, то кашпо було б легше. А так воно трохи важкувате, як на мене, вийшло з цим ґрунтом. Тому що той еко плюс він нелегкий. Ну, вже тут у мене як положено, насонячило. Так, далі. По формуванню. Дивіться, яка ось у мене красуня. Наскільки гарний вийшов вазончик. Він ще тільки на початку розвитку. І калібрахоа, вона також є, знаєте, різна по силі росту. Ось ця вона якось відразу сама така кучкою. Тут також три саджанці. Ось один випирає. І вони відразу почали рости, знаєте, так гарненько, кучкою якось. Ну, бачите, що вона, навіть коли вона квітне, я їй все рівно ось це, те, що, ну, щоб вона була рівномірною. Трохи я її ще підстригаю. От. А в принципі, бачите, який результат. Ну, прямо красоточка, не можна налюбуватися. Так, оце гарний вазончик. Тут ви бачили, що я підстригла. Ось ще навіть зараз оце, що трошечки десь я пропустила, то зараз можна його ще дорізати. Але, в принципі, калібрахоа, вона, бачите, вона більш така, ось цей сорт, він більш такий компактний. Зараз, я маю на увазі, він не розрісся, і тут не видно прогалин, так, якби це було видно в петунії. Приберу, типу прибрала. Тепер ось така. Спеціально вже її не різала, не формувала, все хотіла зняти відео, тому зараз саме час. Зараз трохи приберу. Так, ну трохи прийняла сміття. Бачите, яка вона не сформована. Як навіть в порівнянні ось цю і ось цю, то це зовсім різні рослинки. Якщо їх поряд поставити, дивіться, яка ця рихла і яка ця компактна. Це, знаєте, не навіть не від того залежить, що вона погано сформована, просто різний різновид калібрахоа. Ось цю калібрахоа менше ми прищіпуємо, тому що вона сама себе робить такою гарнесенькою. А ось ця калібрахоа червона, також дуже красивий червоний колір і ось жовтенька серединка. Вона, бачите, яка ну, така в різні сторони, розтяпа така. От що я її буду робити. Тут шкодувати не потрібно. Знову ж таки, я б це зробила і раніше, але я вже хотіла зняти та показати на відео. Все якось з часом цим не вибереш.
Зараз, поки ці рослини, спека стоїть, вони поки пить хочуть, то трохи замало часу. І теплицю притінили, знаєте, сітку ту натягнули на неї. Ну, я не бачу, щоб теплиці стало сильно прохолодніше. Можливо, частково прохолодніше, але не настільки, щоб воно не пересихало. Ну, можливо, це і в холодну погоду воно там пересихає. Я, у нас теплиця перший рік тільки, тому я тут не скажу. Раніше в мене в рукавах стояло, воно все під агроволокном і так не пересихало. Ну, тоді ще й не було спеки такої в квітні місяці. Так. Ну, ось, в принципі, в принципі, цього достатньо. Ось так, до такого стану я її прищіпнула. І зараз вона почне із пазух ще відрощувати нові пагінці, і цим самим заповнить вегетативною масою цей об'єм горщика. Чим більше ми підстрижемо, тим більше в нас буде нових пагінців, тим кращий стане вазончик. Не бійтеся, стрижіть. Це ось так. Тепер ще в мене є одна красуня. Ось дивіться, Дракула. У мене два їх. Один там більше квіточок, а тут, ну, ще тільки вона розквітає. Ну, в принципі, я ось майже задоволена нарощуванням вегетативної маси. Знаєте, яка вона була в будинку нехороша розсада, ну така, я думала, з неї нічого не вийде. А це прямо, ну дивіться, дивіться, яка красота і квіточка, як для калібрахоа. Ну ось, така за розміром. Я вважаю, що дуже хороший розмір, не маленька. Я от пам'ятаю, що це гра, кажу граф, ну, <laughs> так як е, книжки, знаєте, там граф Дракула, а це просто Дракула, там ще щось написано у назві, я не пам'ятаю. Красота. Але я її відірву, цю красоту. І ще трішечки, буквально тут, де так сильно випирає щось, трішечки я її ще підріжу. Ну, буквально, буквально капіточку. Не знаю, чи тут видно це. По краєчкам. По краєчкам отак, щоб вона ще більше закущилася. Я думаю, що вона як розквітне, це буде, ну, неперевершена красота. Хоча, знаєте, знову ж таки, коли воно було в будинку, я щось думала, що я її не витягну, що не вийде з мене. А ось перейшли в теплицю, і це зовсім інший розвиток почався. Тому тепер я знаю, що для калібрахоа треба більше свіжого повітря, більше, більше якогось, не знаю, що там в теплиці такого. Світла, ну світла ніби ж під лампами достатньо, не знаю. Ну ось така, дивіться, вийшла. Знову ж таки, тут, бачите, один бік лисенький, то потрібно буде підкоригувати. Наприклад, отут ми по бокам ще підрізаємо. От. Отак, не боїмося, все відросте і буде ще краще. Отак. Це для того, щоб зрівняти. А отут, бачите, оця прогалинка, вона заросте.
Ну, все, ще тут ось вже поверху я взяла. Тут, знаєте, люди бояться це робити, а мене не зупинити. Тут якби що обрізати вже, знаєте. Тому що я розумію, що чим більше я його підстрижу, тим кращий результат я отримаю. Ну, ось така вже сформована. Ще одну красоточку. Це, здається, мені якийсь бумастик. Ну, точно я не скажу. Ну, дивіться, вже вона квітує. Також квіточка не маленька. Дивіться, яка за розміром. Така, ну, якась ніжна і красива. Я навіть не знаю, чи її ще тут трошечки підрізати, ось так по краєчку. Чи, в принципі, може вже й достатньо. Вона також дуже гарно сама себе формує. Тож я її, мабуть, чіпати не буду, хай собі вже нарощує. Але якщо буду бачити, що десь якась дирка, якось, ось дивіться, це квіт трохи є. Ну, бачите, тут немає такої дирки, тут є. То треба дивитися, або її якось направляти, або, ну, дивіться, можна зараз це підрізати, щоб підрівнялося, але я вже не буду підрізати. Все-таки хай вона, я бачу, вона вже квітне і гарно себе ось десь так, чуть-чуть десь підстрижу те, що ну, виглядає. Ось і все. Тут хай вона вже квітне. Так само, як в цій. Але ж, дивіться, також вона, ну, якась більш така, ну, швидкого росту. Ось ця е, ріст у неї повільний і вона така, знаєте, компактніша. Тож калібрахоа, так само, як і петунія, вона має свою силу росту. Одна росте так компактно, інша в різні сторони така. Буває така, що відразу плететься. Ось принесла ще одну калібрашку. Дивіться, вона була прищіпнута. Ну, буквально видно, що я її недавно ось попідрізала. Ще деякі підростають. Також помаранчевий колір, обожнюю помаранчевий колір. Але бачу, що все-таки вона ще сюди, ось дивіться, до цього боку, ще вона не доростає, тут я рівняю. Тому я цей бік ще ось, ну, десь буду трішки підрізати, щоб все-таки рівномірно розвивалося. Не знаю, чи тут видно, бачите, лисеньке, а тут немає лисої, тому це все потрібно коригувати. Ну і, в принципі, тут квіточки вже вади не мають, вони не вади, а не мають, не вадять, правильно сказати. Вже яка красуня калібрахоа, вона, звісно, своїми кольорами вражає. Можна їх лишати. Ось принесла ще одну цю дракулу. І ось дивіться, тут видно, що їй ще потрібно, от вона росте отак. І потрібно ще трошки її порізати, щоб вона все-таки, ну, була більш щільна шапочка. Хоч вона і квітне, але трошки ще її отак поріжу. Дивіться, красотульки.
Отак ніби цілу зиму я на неї сварюсь, на цю калібраху, а кожен рік кажу, більш я її не буду вирощувати, на що воно мені оцей геморой. Коротше, кожен сезон я її купую. Ось. І кожен рік вона в мене, ну, живцем вона в мене завжди виходить гарна, а вже потім, коли на дорощуванні в будинку, вона дуже в мене, ну, не гарна. Сохнуть нижні листячка, я не знаю, що я не так роблю, але ніби все так, але ж, я думаю, вологості може якоїсь не вистачає, чи надміру, чи я не знаю, що. А в теплиці вона ось оживає і все в неї добре. Ну, ось так. Що ж, на цьому все. Те, що хотіла, я розказала. Підживлення, ще щодо підживлення. Калібрахоа, оскільки я заклала сюди добриво, кругом у мене в підвісах є осмокот. В мене був базак, не базакот, а полікот в цьому році. Тому підживлювати я його не буду добривами, я лише поливаю її, поливаю водичкою, оскільки в нас P H води вісім і більше, тому я підкислюю воду завжди при поливі. От, якщо не закладати добрива, просто поливаємо її, як і петунію. Коли вона квітне, звісно, їй потрібен калій, фосфор, фосфор для нарощування коріння, азот для нарощення вегетативної маси, калій для того, щоб квітка була красива, велика, от така яскрава. Тож підживлюємо обов'язково. Тим більше, коли в такому підвісі, де, знаєте, об'єм невеличкий, коріння нарощується, йому потрібна якась їда, вони харчуються, вони для таких квіточок їм щось треба, потрібно смачненьке, тому обов'язково я їх підживлюю, якщо, ну, не закладаю осмокот, знову ж таки. А по листу підживлення роблю незалежно від того, є там все ж закладений добриво, теж пролонговане, чи я його підживлюю під корінь з поливом. Завжди, ну, десь так, раз в дві неділі, можливо, раз в тиждень, ну, залежно, коли є час, коли там що. Я підживлюю, ну, такими типу Брексіл-мульті, там такі препарати, де мікроелементи, вітаміни ще різні продаються. Це все тільки буде на користь. От, і дивіться, коли вже багато буде квіточок, тоді під по листу я оці підживлення трохи припиняю, мені не подобається, ну, коли пригнічується квіточка. Ну, рідше їх роблю. Тоді тільки під корінь. Можна поливати. Про підживлення ще буду знімати відео, не тільки про калібраху, а про різні петунії. Е, щось хотіла сказати, забулася. Е, можна підживлювати з поливом кожного разу, можна раз в дві неділі, ну, там різні способи, про це ще будемо розмовляти. А поки на цьому все. Підживлювати потрібно, щоб вона квітли.
Тож, відео про форму- формування, вибачайте, що замовляюсь. Кому це здалося гарненьким це відео, корисненьким, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал. От, прокоментуйте, можливо, ви щось є у вас таке сказати і мені, і людям, що, як вам здається, калібрахоа чи складна у вирощуванні. Ну, мені здається, вона ну, не дуже легка, ну, не так, щоб вона мені складна в розсаді. Ось, а вже надалі, то ніби все буде з нею складається добре. На цьому все. Є питання в коментарях, буду відповідати по тому, як буде в мене час. На цьому все. Миру нам та гарних квіточок. До зустрічі!